Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, у нас новий день, нові ніштячки підвалили. Ніштячки у вигляді вимірювальних приладів. Трошки, трошки єсть, трошки розжився. Зараз я вам покажу, розкажу. Все пронумеровано, все записано, все чітко. Вот. А ви сразу втуліть лайкосик, подписочку оформить, щоб не пропустити отакі всякі ніштячки. Начнем. Номер 1, 800 гривень. Це в нас мікрометр Made in USSR 75-100. Кришечки до всіх приборів є. Це просто щоб компактно. 75-100. Все крутиться, все тріщить, паспорт, мірило, все чітко. Дальше. Лот номер 2. Знак питання. А що знак питання? Бо я хрень його знає, що це таке. Вон Р, Л, Щ, 3. Таке от воно, якась плитка. Новеньке, все в солідольчику, все красиво. Розмір міряв штангелем 110 на 85. Що воно це за плитка? Така от інтересна, красива. Хто його зна. І так же само, хто його зна, скільки воно стоїть. В общем, хтось напише, що воно таке, погуглю, подивлюсь. І тоді вже определимося з ціною. Ну, или сразу ціну предлагайте. Лот номер 3, мікрометр 2550. От, мірило есть, все четко, все красиво. Так, трещить. А, ему надо упорчик. Оп, трещить. Все четко. Так, лот номер 3, 650. Лот номер 4, 700 гривень. Це у нас мікрометр 50-75. Паспорт, хіряспорт. Все є, все присутствує. Так, 700 гривень. Лот номер 5. Меры твердості МТВ-1. 400 гривень. Лот номер 5. Бачите, ці запечатані. Ця, що у нас вона має, HRC 44,2. Мені кажется, це безполезна хрень. 400 гривень. Лот номер 6. Глубиномір. Мені кажется, він новенький. Тут якийсь кусочок мазути. Новенький, красивий, чіткий. Номер 6. Косарь. Номер 7. Дві отаких от, не знаю, лінеєчки. Це не лінеєчки, якісь угломіри інтересні. На нож похоже від гільйотини. Один і отака два поменше. Що воно у нас номер 6, перший клас, а 80 на 50. Це їх дві одинакові, що ли? А ну, зараз глянемо. Да, 80 на 50. Вроді як новенькі, гарненькі. Номер 7, косарь. О, бумажечки я себе потом пакую. Номер 9. Це у нас штанген, ой, штанген, глубиномер. Там нутрометрический НМ 75 175. Вот, 75, вставочки, вставочки, короче, вроде як все комплектно, все красиво.
От оця хрень. Номер 9, ну, паспорт. 1600. Не, подожди, номер, я вже запутався. Номер 7, номер 9, номер 8 не показав. Це в нас зубомір. Цей. А, чи резьбомір, по-моєму, він правильно називається. Оця от хрень. Тобто там он ці новенькі навіть не розпечатувались. Номер 8, 500 гривень. Думаю, вроде не спішу, бо там хтось робив зауваження, дуже швидко спішиш. Если я буду каждый прибор мусолить хоть по одной минуті, це вже у нас буде 17 минут. Це дуже довгий реп. Номер 8. Дальше. Номер 9. Де у нас? Секунду. Потерявся. Не, все правильно. Номер 8, номер 9 нутромер. Номер 10 такий же самий глубиномер. Косарь 250. Новенький. Ну, просто що його тут мусолить довго. Глубиномер, він і в Африці. Глубиномер. Номер 10. Номер 11. 75-100 різьбомір. Все новеньке. Вот, не розпечатався номер 11. Номер 12. То же саме по 700 гривнів. По 700 гривнів. Бачите, ці отставочки є. Номер 12. Номер 13. Саме таке інтересне, як по мені. Номер 13 1400. Це лінійка. О, отаке от, бачите. Зараз ми його положимо. Таке от. Оптический универсальный угломер. Карл Цейс. Ага. Туди ось отак от дивишся і бачиш своє світле будуще в оцю дюрочку, і там якісь от, як лінієчка, там якісь ці. Коротше, хто шарить, той шарить, не знаю, як об'яснити. Отакі от комплектація. Може, чогось не хватать. А може, і хватає. Но на картинці вроде оця одна хрень і лінійка вставляється. Я написав 1400, а там хто його зна. Дорого, дорого, дешево, дешево. Так, номер 15. Выпускной аттестат, микрометр с рычажной головкой. У нас іде 50-75. Тоже вроде як нульцевий. Так. Так. Оп. Оп. 0, 0,5. Це получается десятки, сотки, мікрони, що ли. Номер 15, 1800. Калибр есть. Номер 15, номер 14, мікрометр 75 100 0 0 1. А, 150 175. Так я опять перепригнув трошки. Ну, так я нагородив.
Вот. Ну, старався, щоб розложити все культурно, все акуратно і було понятно. Вот. Номер 14, номер 15. Якщо що, дядьки, скидуйте скріншотики или там по нумерації якось. Ну, в принципі, я не запутаюсь, бо воно все підписано. Надо ж стремимося, як розвиваємося к лучшему, щоб все чітко було оптимізувати, так сказати, трошки свій труд, щоб сам я не запутався і вас не путать. Дальше. Два таких індикатора. Цей не хоче працювати. Он, стрілочку тут. Бачите? От. Собака храпить. Чуєте? Охренеть. Так. На чому ми остановились? Оп, бачите? Тут нема цієї іголочки. Ну, він точний, теж одна сотка. Коротше, отак як є. Коробочка теж, я так поняв. А може і з нього, а може і ні. Не ясно. І отакий ось інтересний. От не написано тут два. Що це за обозначення? Кстати, теж напишіть, що це може бути. Ну, він робочий. Він такий взагалі ніжненький, акуратненький. Його так, оп, еле нажав, воно вже дригається. Може, це якісь градуси. Перший раз таке бачу, щоб тут бачите, 001, а тут просто 2 і ото якесь обозначення УМ. УМ, що це, сопротивление? Сопротивление не мірять. Як я знаю, то вроде значок сопротивления, не? Ну, я ще не настільки страшний спеціаліст, щоб вам тут щось сильно навалювати. Є дядьки умніші, ну і хто пользується таким, напишете, я вам його продам. От може отак братву, може не 100 доларів стоїть, а може 100 гривень, як я завжди кажу, все по ходу розберемося. Дальше забув показати. Є отакий, що воно, як воно називається? МО. МО. Прибор. А, мікроскопи отсечные МО паспорт. Мікроскоп отсечной називається, нульцевий. Отака от воно балабуха. Комплектний, некомплектний, не знаю. Там теж такий глазок, і можна в нього побачити своє світле будуще. Ну, це якщо дивитися з закритими глазами. А так нічого не видно. Ну, или непонятно, як воно працює. Коротше, така штука. Двушка, два косаря. Все, заліз. Два косаря, такий мікроскоп. Штука редка, ну, може, десь ще использують. Тут до нього всякі, бачите, прибамбаси. Я їх не розпечатував, щоб не повредити упаковку. Ну, така от красота.
Не забуваємо, є ще перфоратори. 1600, о, отакий Енхел. За 750 дрюлька. Болтики 750 гривень, мелочевка дедовська, отака машинка, щоб метал рубати. І шайтан машина. Отака от. 1200 гривень, ну там можна трошки, трошки торг. Також не забуваємо по DIP 300, малі продольні бабка 1М61, самодільна бабка 1К62, 16К25, малі продольні 1К62, компресор зіловський, Супер ТВ3, 1А616 і такі маленькі на самоделки. Можна на самоделки, можна десь по предназначенню його втулити. Сверлильний станочок 2М112, тиски 200 губи. Шикарні, мощні, потужні. Так, з вчорашнього, що у нас остався, лот за 1200 гривень. Всякий ручний інструмент, пилка, хірілка. Отаке от. Ключі, напильники, там штангельочки, все таке, що хазяйське пригодиться. Вот. Манометри, колеса качать, ну, проверять давление. Патрон самозажимний. Що у нас тут? Молоточек, ключики, шестигранники. Короче, шикарний набор. Все на все <coughs> за 1200 гривнів. Дальше ремкомплект, так сказать, на 2М112 шкала, натяжитель, шків і отака от хрень. 1000 гривень, шаблюка півтори. Бо писали, писали. Це як завжди получилось куплю-куплю. Один дядько написав, потім на другий, потім написав другий куплю, я написав вже продано. І от оце така от канітель, як я завжди кажу, хочеш піти чоловіку навстречу, а ну його нахрен. Бо я сказав, що продано, потім на другий день дядько відказався, каже, не хочу, я передумав. Пишу тому, той каже, вже не треба. Ну, тому що, ну, знаєте, там людина пише куплю, кажеш, продано. А потім каже, опять в продажі. І в людині, знаєте, якісь сомнення. У мене теж якісь питання виникли. А що, ти сказав, що продано, а тут опять в продажі. Значить, или щось з ним не так, или щось таке. Ну, шаблюка бутафорська, я там в прошлых відео показував. Вот, не будемо на цьому зациклюватися. А, кстати, може кому треба пленка така, вона 0,5 мм. Це написали на фундамент. Я так подумав, вона мені ніде не пригодиться. Якби вона хоча б була в повний рост, так сказати, десь там сарай бить чи ще щось. Нам мені не нужно. Рулон тут дебелий, кілограм, наверное, з 30. Скільки тут метрів, теоретично ми можемо отрізати метр, відміряти метр, відрізати, зважити і потім зважити цілий рулон і плюс-мінус висчитати, скільки в ній метрів у цій бухті. По ціні теж договоримося, хрен його зна. Ну, така товстенька, я ж кажу, хороша.
Це якраз 50, по-моєму. Отак от ширина. Ну, якщо що, уточним ці всі моменти і помірять, поважить, то не є проблема. Електроніка 2М112, це лямпочка 1500 гривень на всі нові цих штучках. Головки 700 гривень, такі от раз, два, три, дзеркало таке советське. Вот, магнітола, жигульовська, колоночки. Таке, ну це таке ширпотреб, може кому інтересно, то продам. Що в нас тут? Лямпочки за 500 гривень. Раз, два, три, чотири штучки остались. Такі, а то плафон советский хороший. Гвозді 400 гривень, хтось написав, що то дорого. Ніхера себе за відро гвоздей. Тут не тільки шиферні, там он і мелкі, і крупні, і от 80-ка, сотка, там 50-ка, таке, короче, разне. Ну, ціле відро вместе з хорошим відром 400 гривень. Ну, це собака та, що храпіла. І отаке сантехніка. Всяка згончики, краники, хіряники 500 гривень за цю всю братву. Тут хрен його зна скільки кілограм. Там щось по, ну, може і по ціні чермета. Ой, чуть не розбудив собаку. Може і по ціні чермета віддаю. Мені воно не нужне, все одно йде в чермет. Так же само то ця ось всяка макулатура, там 400 гривень, тут выключатели, тут такі якісь автомати, пускателі, датчики, херячики, сидіть гратися там по 2 грама серебра, ой, серебра там нема практически. По 2 грама латуні виковирювати мені не інтересно, згорнув, викинув на мусорку. От і вся любов. Що ще вам хотів показати? Так, перебирав. Вчора тут теж ціла куча була всього. Проволока. Отак от пооткидував. Це обична сталюка, там є м'яка, є тверда, є, дивіться, тоненька, є товстенька, тут є там сверточки такі, там може метра по 2-3. Алюмінієва проволока. Ну, мені вона взагалі і даром не нужна, її в чермет викидаю. Гратися з нею, опалювати. Це дуже-дуже геморройно. В общем, отакі от бухточки. Вот ще алюмінієва, сталюка отака. Короче, за цю всю проволоку 400 гривень. Отак от, все гамузом. Скільки тут по весу, не знаю. Я не важив. Ну, може, кілограм 10, може й більше. Десь так. Оце 400 гривень. Наковиряв ще отакий от. Давайте зробимо лот кувалда, кілограм 5. Ну, треба це все окультурувати. Воно трошки болотного хранення. Така кувалда. Це, мабуть, кілограм 5, це десь кілограма 3,5. Це десь така 2,5. Ну, прикольно, бачите, зроблено. Молоточок. Отака ось монтировочка. З кругляка зроблена. Отака монтировочка. Це хороша. Така монтировочка. Ну, то, що воно ржаве, 5 минут щотку, і у вас воно вже не ржаве. Нове, красиве. І отака монтировочка. Ну, давайте там Гривень 650. 650, да, гривень за цю всю братву, і поїхали. Тут чермет. І ще вам покажу трошки анонс на следующее відео. Оп. Оп. Так що, хто не підпишеться, останеться без отакої от красоти. Все, всім пока. Пишіть на Viber. Отправка, як завжди, новою почтою по предоплаті. Отправка там 1-3 дня. Всім пока.